Вітаємо на каналі, друзі! Сьогодні приготуємо томатний сік домашнього виробництва. Такий готується дуже просто і найголовніше, що це натуральний продукт, без усілякої хімії. Отже, банки ми приготували, сьогодні будемо готувати за допомогою м'ясорубки. У нас м'ясорубка українського виробника Rotex. Вже багато випробували разом із цим виробником, нам подобається. Отже, пропускаємо помідори, бажано не м'ясисті, а водянисті через прес. Я, як завжди, працюю в парі зі своїм напарником, синочком Ярославом. А ви готуєте разом з дітками? Напишіть в коментарі. Мені здається, це просто чудове проведення разом часу і плюс для діток в майбутньому це будуть гарні спогади. Отже, пропустили помідори через прес, у нас виходить чотири з половиною літри. Далі розраховуємо дуже просто. На одну літру соку ми додаємо одну чайну ложку солі. Я даю чотири з половиною, потім помішаємо, поставимо на вогонь, доведемо до кипіння і на тому етапі можна скуштувати. Якщо вам буде мало солі, можете собі ще трішки додати. Ставимо на вогонь, періодично помішуючи, доводимо до кипіння. Коли з'являється ось така пінка, забираємо цю шапочку. Забираємо і проварюємо п'ять хвилин. Далі в нас є стерильні баночки, на дно кожної кладу лавровий листочок і кілька горошинок перцю. Різного духмяного, там тут у мене суміш. Банки можна вибирати будь-які, які вам більш подобаються по об'єму. І розливаємо гарячий сік. Дуже просто, дуже легко, без різних консервантів, без різної хімії, домашній, натуральний, який взимку просто піде на ура. Готуйте разом з нами, готуйте разом з дітками, і хай вам все вдається, друзі!